Кавалерочка, хочу вам показати, як я готую лаваш. Вам треба буде ось такий лаваш. Можете брати будь-який.
Але це не є лаваш, та?
Ну, то як пишуть тортолета якась, то тортіла.
Ну, то ти людям кажи, бо люди куплять лаваш, а то то...
То не має значення, на лаваш воно так само вийде, то не пошкодить. Отакий во в мене. Я думала, два є, є один, ну то й добре. Треба нам для того Філадельфію сир, тунець, два яйця. Такий я взяла сир, помідор.
А ви сир можете будь-який брати.
Та, помідор є і зелень. Але в цей лаваш, як я говорю, можна крутити все, що ви захочете. Насамперед я взяла от Філадельфії і висипаю менше, так.
Менше, ніж пів пачки.
І сюди висипаю тунець. Тунець. Висипала я тунець. То все гарно отако, покажи, вимішуємо. Вимішуємо, щоб було все
До однорідної маси.
так.
І далі що будемо робити?
Далі я даю зелень.
Далі Галя ріже. Зелень теж до тунця йде.
Так, все йде до тунця повністю.
І зараз зелень оцю ми дамо в цей тунець перемішаний.
Каже королева, що добре би був квашений огірок там. Але там може йти, кавалерка, що є в холодильнику. То не обов'язково мусить бути тунець чи...
Ви можете дати куряче філе собі. Головне, куряче, головне, щоб був сир, щоб воно зв'язало, і сам процес, як Галя зараз буде робити оце яйце.
Отако зразу туди помідор дам. Все вимішаю. Отако. Ну і вже, кавалерка, як пішла така жара, то я ще приготую Максимові гамбургер, він хоче. То саме я дам гамбургер, але тільки посмажила ще ось йому одне яйце. Зараз все вам покажу. І все дала туди і зелень, і помідор. Отако вимішую все. Вимішала.
Все, начинка готова.
Начинка в нас готова. Тепер беремо два яйця, можна дати три яйця, хто як бажає. Я колись мала одне яйце, дала одне яйце, і то було все файно. Так. І ні солю яйце, ні перцю, нічого. Беру отако трошки збиваю. Бачите?
А тим часом можете поставити сковорідку, щоб розігрівалася.
Збив. Тим часом поставити сковорідку. Все, яйце готове, я дуже не стою, не збиваю то руками. Тако тяп-ляп і поїхали. Кавалерочка, тепер я поставила сковорідку вже на газ і даю трошки олії. Ну, закрито.
Вилочка, секунда.
Во стоїть в тебе на стільниці.
Оде. О, так. Отако даю трошки. Бачите, багато ні. Бо багато то буде тоді плавати. І треба обов'язково, тако, коли вона гріється, щоб файно розтеклася олія по тому. Бо як забагато олії, то теж є недобре. Воно тоді таке.
Можна пензликом розмазати.
Та ще буду пензлик бацькати. Зараз воно все добре розігріє, я так завжди смажу. Отако добре розігріла і зараз показую, що далі. Так, кавалерочка, олія в нас вже підігрілася. І я виливаю отако яйце, дивіться. Отако, то ще не все, зараз королева покаже, що далі. Отако вилила яйце і беру його отако, щоб було рівномірно по тому.
На всю сковорідку.
На всю сковорідку.
У нас якраз лаваш поміщається на всю сковорідку.
Так. І все, ну та то ж світ. І тепер лаваш я ставлю на яйце. Бачите? Все, отако. Поставила і чекаю, коли е, і воно смажиться. От, кавалерочка, лаваш вже присмажився з одної сторони, і ми тако легонько перевертаємо. І тільки
І бачите, і лаваш перевернувся разом з яйцем.
так. І вже як перевернули, викладаємо начинку.
На одну сторону.
На одну, ну а я.
На одну сторону викладаємо начинку, так, як ви будете його завертати.
Так. То не будуть завертати. Так.
Двоє складати.
Так. Отако дали начинки. І тепер послідні штрихи. Мусить бути обов'язково сир. У мене був тут такий сир плавлений, ну такий файний сир був, твердий. І я дивлюся, вже хтось його під'їв. Ну, але не біда. Галинка про це подумала, коли йшла. Я собі думала, що таке може бути. І я беру ось такий взяла сир, але будь-який.
А ви можете сир давати будь-який.
Знаєте, сир саме краще в тому всьому сир, коли він починає тягнутися.
Угу.
Ото він тоді відчувається. Сир такий. Так, ще вам один сиру треба.
Ну, ще по один, бо то буде їсти Максим. Може, ми.
Ну, то ти си оприділи, що буде їсти Максим, що може ми. І отако, бачите, поки ми викладали з вами, і береться отако. Хобана!
Хоба.
І отако.
Вау, як це гарно.
Але кажу, кавалерка, можна давати?
Трошки нехай постоїть, щоб розплавився сир і готово, так?
Так.
А в начинку даєте, що хочете. Можете взагалі тунець не давати, можете тільки дати сир, помідори і, і ще щось там.
Чого душа бажає? Це і мені подобається, що хочете, туди то і даєте. Ну і Максим.
Галя зразу Максим робить замість лаваша отакий, типу бургер, теж дасть тунець з тим всім, сир і, і, і між ними вже готове яйце.
Та я вже все.
Так що все, дівчата, сир розплавиться і готово.
Ну, так, але тако обов'язково треба перевернути на другу сторону.
Ага.
Обов'язково. З двох сторін просмажується, тому що тут просмажиться сир, а з другої сторони ні.
А я то не знала. Але він всередині, думаю, він би роз... е, так було б добре.
Ну, знаєш, треба робити все так по правилу.
Як книжка пише, так?
Як книжка пише, то будемо, там холодець теж можна дати желатину, води, та й буде холодець.
Ну все, кавалерочка, ви побачили як, так що хто збирається і хто хотів собі спробувати, пробуйте на здоров'я.
То на марафоні я знала. Всім смачного. Кавалерочка, за пару хвилин і лаваш з тунцем, з сиром готовий. І ось такий гамбургер, якщо його назвеш гамбургером, але він дуже смачний. І я, до речі, всім рекомендую. Думаю, що такий, такий сніданок, він буде, знаєте, як я кажу, по-багатому.
А я не знаю, то може бути і сніданок, і обід, і, бо тому що це дуже смачно.
І вечеря. Дуже, кавалерочка.
Так що, кавалерочка, смакуйте, го...
Рецепт маєте? Готуйте. Файно всі стріпайте і на обід робіть лаваш або гамбургер.
Кавалерочка, <clears throat> цей гамбургер чи бургер, як то називати, подивіться, він теж дуже-дуже смачний.
Так, то дуже смачне. Всього в міру.
Угу. З помідором дуже файно, дивіться, який вийшов бургер. Угу.
М-м. Максиме.
То ми поділили. Один Сергію, один Максимові, один Галі, один мені. По половинці.
Так кричали до мене, на що я то готую, а тепер не зазирають. М.
То дуже смачно.
І той правильний, то саме більше зазирає. М? М. Бач? Цей ось сир навіть кращий, ніж.
Ну, він швидко розплавився.
Угу.
Дивіться, як з нього тече сир. М-м-м.
Угу. Дуже смачно. М. М.
Дівчата, лавашик то щось божественне.
Угу.
Просто щось божественне.
А гамбургер
Угу.
дуже смачно.